Бог помер. З такою заявою Фрідріх Ніцше, відомий німецький філософ, виступив у своїй книзі «Весела наука», яка побачила світ в 1882 році. І сьогодні багато хто продовжує так думати, вважаючи, що наука і Бог несумісні. Але чи так це? Останні наукові відкриття доводять: Біблія випередила науку на століття.
Перший факт. Близько 4000 років тому в Біблії у книзі Йова було написано: «Він над порожнечою північ простяг, на нічому він землю повісив». Слово «повісив» вказує на те, що наша планета займає чітко визначене місце у всесвіті, і щось невидиме утримує нашу планету у цьому положенні. Джон Мітчелл у 1784 році вперше припустив існування невидимих оку об'єктів, які утримують цілі галактики. Вони називаються чорними дірами, тому що мають настільки велике тяжіння, що поглинають навіть світло. Сьогодні відомо, що надмасивні чорні діри утворюють ядра більшості галактик, в тому числі і нашої галактики. 10 квітня 2019 року Національний науковий фонд США вперше показав фотографію надмасивної чорної діри в центрі галактики Месьє 87, розташованої на відстані 54 мільйонів світлових років від Землі. Таким чином, Біблія випередила науку на 4000 років, вказавши, що наша планета утримується в космосі на нічому, на тому, що не можна побачити.